Друзі, привіт! Нарешті сьогодні дійшли руки і бажання, звісно, зняти курс для інвесторів, для бухгалтерів, які сьогодні прагнуть розібратись в питаннях оподаткування інвестицій. Інвестиційна діяльність станом на сьогодні надзвичайно актуальна, всі прагнуть до фінансової свободи. З кожного року кількість інвесторів збільшується, ми це відчуваємо на наших клієнтах. Сьогодні ми розуміємо, що для того, щоб ви, як інвестори, відчували впевненість в тому, що ваші податки будуть сплачені, ваші доходи будуть оподатковані, звітність буде подана вчасно. Цим курсом я насправді хочу допомогти інвесторам, які можуть завжди звернутися до нашого курсу, які можуть завжди звернутися до нашої компанії, які можуть раз у рік з нами зустрітися онлайн для того, щоб самостійно подати свою звітність. Ми дійсно прагнули зробити курс простим, зрозумілим, покроковим, легким для вас, інвестори, і для вас, бухгалтери, щоб ви могли самостійно, крок за кроком, зрозуміти, які у нас мають бути дії для того, щоб правильно задекларувати свою інвестиційну діяльність. Ми проаналізували тих клієнтів, які були у нас на послузі з подання звітності. Ми проаналізували нашу анкету, тому що у нас понад сто тридцять дві відповіді від інвесторів, які хотіли б розібратися в питаннях оподаткування інвестиційної діяльності. І ми зрозуміли, що це левова частина тих, у кого лише виключно нарахування дивідендів. Це більшість таких інвесторів, вони не здійснюють продаж активів, не здійснюють актуальної інвестиційної діяльності, лише пасивні доходи у вигляді нарахованих відсотків по дивідендам. Але є й ті інвестори, які здійснюють продаж активів і вже визначають свій фінансовий результат – прибутковий чи то збитковий. Так от, сьогодні нашим курсом ми б дуже сильно хотіли допомогти нашим інвесторам, нашим бухгалтерам-колегам розібратися в частині декларування інвестиційної діяльності. Тож пропоную розібратися в цій темі і почнемо ми з того, хто може не подавати звітність. Так, дійсно, є ті українці, які реально можуть не подавати декларацію про майновий стан і доходи. Хто це? Якщо ви отримували доходи від податкових агентів, тобто, якщо у вас була офіційна заробітна плата, за вас ваш роботодавець утримував податки, відповідно, за таких умов ми можемо не подавати декларацію. Але ви скажете, так до чого тут взагалі ця тема, якщо я ще й інвестую? Якщо ви відкрили свій інвестиційний брокерський рахунок, наприклад, в грудні, когось ми навіть бачили листопад місяць, за цей період у вас може бути відсутнє нарахування дивідендів.
І якщо ви відкрили інвестиційний брокерський рахунок, ви найманий працівник. Виплата піде у січні. За касовим методом ми доходи визначаємо за датою виплати нам дивідендів. Відповідно, січень місяць нам не потрапляє у звітний період. Тому, якщо ви новачок, який відкрили свій інвестиційний брокерський рахунок у листопаді, у грудні і вам не було виплачено дивідендів, або ви купуєте ті активи, які не передбачають виплати дивідендів, а вони йдуть в реінвестування, тож це, напевно, ваша ситуація, якщо ви найманий працівник і у вас немає виплати дивідендів і немає, звісно, продажу активів. Ви можете не подавати декларацію. Якщо ви не отримали дивідендів, не продавали активів, ви купували О В Д П, ви пам'ятаєте, що О В Д П теж не підлягає обов'язковому декларуванню, ми це не відображаємо. І якщо ми говоримо за двадцять четвертий рік, бо зараз двадцять п'ятий, доходи, які ми отримали у розмірі не більше чотири тисячі двісті сорок гривень, не підлягають оподаткуванню. Що це за сума? Ну, по-перше, вона змінюється. По-друге, нам потрібно завжди звертатися до податкового кодексу. І м, якщо ми подивимося, то у двадцять четвертому році розрахунок граничного доходу для застосування податкової соціальної пільги базується на прожитковому мінімумі для працездатних осіб. І станом на перше січня двадцять четвертого року прожитковий мінімум становив три тисячі двадцять вісім гривень. Він кожного року змінюється, за цим потрібно слідкувати. І у нас застосовується коефіцієнт. Ми три тисячі двадцять вісім гривень множимо на один і чотири і визначаємо базу неоподатковану. Наша сума неоподаткованого мінімум чотири тисячі двісті тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Орієнтуємося на цю суму тільки тоді, якщо у нас був продаж активу, тобто ви взяли цінний папір, ви його продали, один єдиний, і фінансовий результат позитивний не перевищує цю суму чотири тисячі двісті тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Якщо це дійсно так, ви можете не оподатковувати цю суму і можете не подавати декларацію. Якщо ж ваші доходи з проданого цінного паперу будуть становити чотири тисячі триста гривень, ви можете подумати, що ви можете відняти чотири тисячі двісті тридцять дев'ять двадцять і на різницю нарахувати П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір. Але це не так. Якщо у нас хоча б на одну копійку виходить доходу більше, ніж у нас ось ця неоподаткована сума, ми оподатковуємо всю суму. Тобто, якщо ви отримали чотири тисячі триста доходу від продажу активу, ми з вами будемо оподатковувати чотири тисячі триста гривень. Це важливо розуміти, важливо не пропустити і не віднімати ось цю неоподатковану суму від нашого фінансового результату. Далі нам потрібно розібратися, які податкові ставки для інвестиційних інструментів в Україні взагалі є і які інвестиційні ставки до нашого отриманого доходу застосовується. Якщо ви в Україні і у вас контракт по salary, по вашій заробітній платі, такий дохід буде оподатковуватися за ставкою податку вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб. Якщо ви знаходитеся за кордоном і також отримуєте такі доходи, то у нас буде різниця. Що я маю на увазі? Якщо ви за кордоном, то з таких доходів у вас уже точно утримується податок на доходи фізосіб. Давайте уявімо, що це ставка податку одинадцять відсотків. Відповідно, в Україні, якщо ви податковий резидент України, нам потрібно здійснити доплату до вісімнадцяти відсотків, сім відсотків податку на доходи фізосіб – це та сума, яка має бути в бюджет доплачена раз у рік по отриманим іноземним доходам. Якщо ви продали нерухомість, якщо у вас є контракт, будучи в Україні або будучи за кордоном, це все ті доходи, які підлягають оподаткуванню як доходи фізичних осіб. Доходи від продажу криптовалюти. Сьогодні це окремий механізм, який регулює отримання доходу, дуже схожий розрахунок, як з розрахунку з інвестиційної діяльності Interactive Brokers чи Freedom Finance. Однак зараз ми бачили вже в першому читанні, прийняли рішення, далі ми думаємо, що в цьому році вони до кінця приймуть все ж таки правила оподаткування, тому що з двадцять шостого року Європа переходить на чітке регулювання отриманих доходів від криптоактивів. Тому Україна теж рухається в цьому напрямі, і у нас з вами дохід від продажу криптоактиву буде визначатися за ставкою податку вісімнадцять відсотків. Ви мене запитаєте, яким чином ми маємо це відслідковувати? Є біржі, які вам за результатами року нададуть довідку, де буде визначено фінансовий результат. Чи ваша уся інвестиційна діяльність від продажу криптоактивів прибуткова, чи вона збиткова. І на основі цього показника ви вже будете визначати базу до оподаткування. Якщо це від'ємне значення, збитки, обов'язково їх декларуйте, ми про це будемо говорити, для того, щоб можна було їх використати в наступних податкових періодах. І зменшити базу до оподаткування, якщо наступні податкові періоди будуть позитивними. З базою до оподаткування маю на увазі. Наступне, вісімнадцять відсотків ми застосовуємо до отриманого доходу від продажу нерухомості, третій або другий продаж комерційної або житлової нерухомості. Також ви знаєте, що вісімнадцять у нас відсотків застосовується до продажу землі або орендних оплат, якщо це стосується здачі в оренду квартири, будинку або комерційної діяльності. Все це теж у нас, якщо ці кошти отримувались на картку фізособи, вони оподатковуються під вісімнадцятьма відсотками. І важливий момент, коли ми застосовуємо вісімнадцять відсотків в інвестиційній діяльності.
вісімнадцять відсотків в інвестиційній діяльності нашій з вами ми застосовуємо, коли ми продаємо актив. Ви купили одну акцію Apple умовно за сто доларів, продали за сто п'ятдесят. У вас фінансовий результат до оподаткування п'ятдесят доларів. Відповідно, там, де у нас є продаж активу, застосовується ставка податку на доходи фізосіб вісімнадцять відсотків. Все, що у вас потрапляє в продаж активу, безоплатно наданого активу. Буває так, що ви купили одну акцію, а другу вам подарували. Від вартості, повної вартості такого активу ми будемо застосовувати вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб. Тому вісімнадцять відсотків – це все те, що у нас потрапляє у додаток еф один декларації про майновий стан і доходи, все, що стосується продажу активів. дев'ять відсотків пе де еф о – це ті дев'ять відсотків, які застосовуються до наших дивідендів, виплачених нашими компаніями, в які ми інвестуємо. Чому дев'ять відсотків, а не вісімнадцять відсотків? Справа в тому, що штати теж утримують податки, це може бути п'ятнадцять відсотків, це може бути тридцять відсотків. Це ті ставки податку, які ви можете точно в виписці брокера найчастіше побачити. Якщо ви бачите тридцять відсотків, вам потрібно подати форму дабл ю вісім бен. Це означає, що ви штатам кажете, ми, податкові резиденти України, будь ласка, не утримуйте з наших дивідендів тридцять відсотків. Так як конвенція про уникнення подвійного оподаткування з Україною і між штатами існує, вона діє, то для нас передбачена ставка оподаткування п'ятнадцять відсотків. Тільки у випадку, якщо ми подамо форму дабл ю вісім бен. Утримані п'ятнадцять відсотків в Штатах дають нам право за наявною конвенцією сплатити меншу ставку податку по пе де еф о, по податку на доходи фізосіб. Податковим кодексом передбачена можливість сплати половини від загального податкового навантаження за ставкою вісімнадцять податку на доходи фізосіб, а у нас вона вісімнадцять відсотків, відповідно, це дев'ять відсотків на дивіденди. Ще раз, Штати утримують у нас п'ятнадцять в кращому випадку, Україна у нас утримує дев'ять від нарахованих дивідендів. Відповідно, що у нас виходить з утриманих дивідендів? двадцять чотири відсотки у нас утримується сукупно по виплаченим дивідендам. п'ятнадцять відсотків це у нас Штати утримують і дев'ять відсотків Україна. Давайте зафіксуємо. Отримані доходи від виплачених дивідендів в Україні оподатковуються за ставкою податку дев'ять відсотків, доходи від продажу активів вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб. Логічно буде ваше питання, Оксана, якщо у нас в Штатах застосовується ставка податку п'ятнадцять, а в Україні діюча ставка податку вісімнадцять, чому ми не платимо різницю три відсотки? Справа в тому, що інвестиційна діяльність – це складний інструмент, і наша податкова дає чіткі роз'яснення, що інвестиційна діяльність в Україні Оподатковується, оскільки від штатів нам складно взяти довідку, яка підтверджує стовідсоткове утримання податків, відповідно, наша українська податкова каже: окей, ми в курсі, що у вас там утримують, але так як нам не підходять ті довідки, які дають штати в підтвердження, тому що уявіть силу силенну інвесторів по всьому світу, які інвестують в ринок штатів, вони не можуть кожному окремо надавати щось універсальне. Так, є форма десять сорок два ес, яку ви можете витягти в своєму додатку брокера, але це теж для податкової не є підтвердженням фактичної сплати отриманих податків. Тож, ми не споримо, окей, ми кажемо, добре, ми дев'ять відсотків будемо платити до українського бюджету з виплачених нам дивідендів, і вісімнадцять відсотків ми будемо платити П Д Ф О з отриманого позитивного фінансового результату в частині продажу активів. І дев'ять відсотків у нас застосовується для виплати дивідендів, якщо ви власник юридичної особи, але є на спрощеній системі оподаткування платником єдиного податку. п'ять відсотків П Д Ф О у нас застосовується від продажу нерухомості другого за рік і дохід від продажу автомобілів другого за рік. І у нас є нуль відсотків, це звільнення від сплати податків, це перший продаж житлової нерухомості, але якщо він у вашому володінні в праві власності більше трьох років. Далі, якщо ваші попередні роки по звітності не подані, ви не подавали, то ви думаєте, знаєте, який в нас найчастіший запит в Дірект або там в робочий чат? Ви знаєте, у мене тут нараховано всього-навсього три долари дивідендів, мені що потрібно подавати декларацію? Так. Декларацію ми подаємо від одного центу виплачених вам дивідендів. Якщо ви отримали хоча б один цент дивідендів з інвестиційної діяльності, ми зобов'язані подати декларацію. Що буде, якщо ми не подамо декларацію? Ми отримуємо штраф, перший триста сорок гривень, за перший рік не поданий, потім тисячу двадцять гривень. Але я вас дуже сильно прошу, подайте, ви після пройденого курсу зможете самостійно подати. Подайте, будь ласка, цю декларацію. Якщо у вас там збиток, або якщо у вас були просто нараховані дивіденди, але не буде поданої декларації, це все рівно тягне за собою негативні наслідки. А вони нам навіщо? Вони нам не потрібні. Тож, якщо ви до двадцять п'ятого року свою інвестиційну діяльність не декларували, ви маєте розуміти, що ще є така ставка податку, як військовий збір, і він у нас в цьому році змінився. До першого січня двадцять п'ятого року він у нас був півтора роки з дві тисячі чотирнадцятого року, і з січня двадцять п'ятого року він у нас уже п'ять відсотків. Тож, якщо ми не декларували нашу інвестиційну діяльність, ми пам'ятаємо, що дивіденди наші оподатковуються до першого січня двадцять п'ятого року.
Це дев'ять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору до першого січня двадцять п'ятого року. Нам нашу інвестиційну діяльність потрібно поділити до першого січня і після першого січня. Тож ось ця частинка до першого січня двадцять п'ятого року, дивіденди – це дев'ять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Якщо ми продавали з вами активи і у нас є фінансовий результат позитивний, значить, у нас вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб і півтора відсотки військового збору. Все, що після першого січня двадцять п'ятого року було отримано або продано, то у нас оподаткування вже йде дивідендів дев'ять відсотків П Д Ф О, п'ять відсотків військового збору і продаж активів, наш фінансовий результат позитивний, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору. Що ми можемо включати до витрат? Найчастіше питання. При розрахунку інвестиційного прибутку ми обов'язково враховуємо ціну купівлі і ціну продажу активу плюс комісія брокера. Що я маю на увазі? Коли ми з вами поповнюємо через Payoneer, Wise, Revolut, неважливо, через якісь інші платіжні системи, ми поповнюємо наш, е, брокерський рахунок Interactive Brokers або Freedom Finance, ось ця комісія за поповнення рахунку не включається до витрат. Розумієте? Тому якщо ви взяли сто доларів і з Wise поповнили, наприклад, Interactive Brokers чи Freedom Finance, то ця комісія, наприклад, там в два долари не буде включатися до витрат. Ми включаємо комісію брокера. Всередині брокерської виписки ви побачите, що у вас, коли ви купували акції, брокер отримав свій відсоток. І ви ось цю комісію включаєте до витрат. Ми з вами чітко це подивимося на прикладі. Далі по нашим урокам ви будете бачити, що зменшує дохід, що збільшує витрати, і ви будете чітко це знати. Наступне, що хотіла б сказати, це про терміни подання звітності і сплати податків. До першого травня ми з вами подаємо звітність. До першого серпня ми з вами платимо податки з поданої звітності, де ми задекларували наші інвестиційні доходи. Також часте питання, куди звітувати, якщо отримали тимчасовий захист в одній з країн Є С або в С Ш А, або в Канаді. Дивіться, ви звітуєте по своїй інвестиційній діяльності всі, хто на тимчасовому захисті, в більшій мірі до України. Якщо у вас не змінено статус, де ви вже отримали резидентство. Це постійне місце проживання на чотири, п'ять, десять років у кожній країні по-різному. І якщо ми подаємо декларацію з відміткою, що виїхали на постійне місце проживання, тоді ви можете не подавати свою декларацію про майновий стан і доходи. І то це загальна вам рекомендація. Кожен випадок індивідуальний, у вас є у кожного свої обставини і краще проконсультуватися з спеціалістом. Ми з вами зараз проговорили основні моменти, які стосуються введення в курс. А зараз ми переходимо до практичної частини, де ми зобов'язані зібрати усю інформацію по отриманим доходам з усіх джерел, які у вас тільки є.
І там, будь ласка, відповідайте на ці питання для себе, візьміть блокнот, ручку, відмічайте. Це в мене є, цього у мене нема. Тут я отримував дохід, тут я його не отримував. Тому що далі воно вам пазликом складеться в одне єдине вікно, і ви будете розуміти, як подавати декларацію.